Ой, ну що, зайчата, доброго дня.
Бажаю вам щастя, здоров'я.
Дуже сьогодні пасмурно, дощ, але ми не сумуємо і йдемо зараз знімати до Вікторії. Тут у мене є подаруночок. Будемо знімати кучерявий метод. Сьогодні на модельці, тому дивіться. Що, дівчатка, привітайтесь. Hello!
Привет.
Починаємо. Нашу кучеряшку маємо вже всю. Дивіться, яка вона гарненька.
Милашка.
Клас! Да, буде дуже гарно, я думаю. Яка пахла карамелькою, а цей теж?
Да, карамель, карамель.
Але бачу, прикольна серія, вся пахне карамелькою. Напевно, зараз ще попробуємо активатор. Масочка жирна теж пахне карамелькою, як і шампунька. Як тобі взагалі по текстурі подобається по всьому?
Дуже класно вообще. Диви, які вони зразу. Вони зразу це.
Формується.
Да, формуються і вони легко прочесуються. Типу не плутається волосся, це дуже класно.
Просто на весь кабінет пахне тепер карамелькою. І чим пахне активатор?
Мені якимось лимоном. <laughs> Не знаю, чимось таким свіженьким.
Да? От я зараз скажу, чим мені пахне.
Ну, давай.
Мені пахне, знаєш, виноградними цукерками з такими рошен були, і то виноградний з яблучним.
Може бути. Може бути.
Такі, знаєш, желейка там така була якась желейненька.
А ну-ка, давай ти делай.
Дівчата.
Щоб не видушити.
Якесь таке свіже.
Да, свіжий, але й солодкий.
Якісь квіти, да. Я не знаю, мені квітами пахне.
То що пахне?
Лимон. Такі є стірку, його треба стирати, ополаскиватель такий.
Що кому?
Ополаскиватель.
Взагалі лимон чу.
Квіточки, лімончики.
Да, лимон. А мені реально якісь такі свіжі.
Ні, знаєте, Ставимо лайк Мімари. Це однозначно, догляд дуже прикольно, пахне як мінімум. Побачимо, що по ефекту. Маємо присідати під час процедури.
1, 2, 22.
Яка кучеряшка. Класно. Серйозні, які мадами.
Ми зосереджені.
Да.
Ех, втомився.
Що?
Втомилася, вже ногу на ногу закинула. Але тебе не видно, Вікусь.
А мене має бути видно?
Да, хоч тебе було видно. А, де що?